Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Пане Ігоре, ситуація з Харківщиною. Вже президент підтвердив, що росіяни там почали свій контрнаступ. Вовчанськ там від п'ятої ранку просто фактично стирають з лиця землі. Але знову ж таки і Центр протидії дезінформації кажуть, що сил для захоплення Харкова у ворога немає. То що це?
Ну, не знаю, ви знаєте, питання про що це? Якщо говорити, чи є в росіян те кількість угрупувань, які могли би захопити мільйонне місто, звичайно, нема. Але питання стоїть не в тому, чи вони хочуть захопити Харків, чи вони хочуть через Вовчанськ прогулятися аж до Куп'янська. Я не знаю, це має повідомити нам головне управління розвідки, ну, як мінімум, якщо можна повідомляти, або навпаки не повідомляти нікому, які цілі росіян, що ми їх прорахували чи не прорахували. Але я пригадую, як місяць тому Єрмак сказав, що готується наступ на Харків. Буквально через декілька днів, як тільки всі почали це питання обговорювати, аналізувати кількість сил і засобів росіян, які зосереджені на Білгородщині. Значить, після того буквально через декілька днів вийшов речник головного управління розвідки пан Юсов і почав розповідати, що будь-які тези щодо наступу росіян на Харків – це є російське ІПСО, це для того, щоб спровокувати у нас паніку, ну і далі по тексту. То я якось, чесно кажучи, я не можу зрозуміти, так це ІПСО чи вже все ж таки наступ? Бо щось там голова не знає, що, що меле язик, чи язик не знає, що робити рукам. Ну, десь так виглядає на сьогоднішній день повідомлення для громадян. Ми з вами обговорювали неодноразово, і я в себе на ютуб-каналі також обговорював тему можливості і ймовірності захопити Харків. Захопити ні, але все, що росіяни не можуть захопити, вони стирають, захопити, вони стирають з лиця землі. За допомогою тотальної переваги в ракетах, шахедах, авіації, артилерії, снарядів і того всього, що в них є в доступі. Якщо ми проаналізуємо відстань від кордону до Харкова, там сімдесят кілометрів, ну, керованими авіаційними бомбами за наявності відповідних сил і засобів П П О в Україні, не сильно там по Харкову і влупиш. А от е, шахеди і ракети, особливо корейського виробництва, які вони вже там, до речі, на Харківщині використовувати почали давно, е, то тут вони, звичайно, можуть набідокурити, скажімо так. Е, що стосується Вовчанська, ви прозвучала теза, що е, тримають оборону Вовчанська. Наскільки в мене є інформація, оборонні рубежі поки що йдуть по лінії кордону України. І, скажімо так, то, що Вовчанськ обстрілюють, це так. Що треба евакуюватися з Вовчанська, ну, звичайно, можна маринувати м'ясо, готуватися до якихось чергових шашликів, але ліпше все-таки ми бачимо, що вже існує загроза для міста. Я ще раз наголошую, там, де росіяни не можуть дотягнутися своїми брудними лапами, вони дотягуються артилерією. Якраз Вовчанськ зараз якраз і попадає під обстріли. Наявність резервів, сили засобів протидії в Україні, про це знає лише Генеральний штаб, і ми про це тут, звичайно, багато що не скажемо. Але якщо пригадати масштабне вторгнення і його початок, то в росіян було десь зосереджено близько, як казала розвідка, сто сімдесят до двохсот тисяч особового складу. Цією, як кажуть, цим колгоспом вони йшли зразу по п'яти напрямках: Київ, Чернігів, Суми, Харків, Херсон, Запоріжжя, ну і, звичайно, Донецький напрямок, повністю Донецький, Луганський напрямок в тому числі. Так от, сто сімдесят тисяч вони використовували в перші дні повномасштабного вторгнення. А сьогодні кажуть, що вже десь приблизно до п'ятдесяти тисяч вони назбирали тільки на одному напрямку Харків. І ще готують так звані резерви, там, ймовірно, ми розраховуємо, що в них там може бути ще п'ятнадцять, там, двадцять тисяч резерву. Отже, сімдесят. Ну, давайте ми подумаємо, наскільки в них стачить сили, якщо на перші дні повномасштабного вторгнення ми воювали з ними на Харківській окружній, зокрема дев'яносто друга бригада. В інший же момент ми не настільки сьогодні ідіоти, якими ми виглядали напередодні повномасштабного вторгнення, і, звичайно, ніхто не буде довго думати і розбиратися, що робити. Тому я вважаю, що ми також готові не так, як були готові на початок лютого двадцять другого року. Тому перспективи росіян на даний момент я не бачу, щоб вони, скажімо так, мали би якийсь там сенс з точки зору, знову ж таки, аналіз інформації лише джерел, скажімо так, відкритих джерел. З точки зору піхотного комбата, я не вважаю, що цих сил і засобів достатньо може бути для того, щоб щось серйозне створити. Якщо ми пригадаємо Бахмут, вони майже рік формували Бахмут, ми там вклали близько там, сорок тисяч тільки одних вагнерівців, не зв-, не вважає, не рахуючи інших підрозділів. Тому що можна зробити цими силами? Можна серйозно нам пошкодити, відтягнути наші е, резерви, можна відтягнути наші сили засоби мотопіхотні, скажімо так, підрозділів, відтягнути увагу авіації і протиповітряної оборони. Це вони можуть зробити. Куди вони з Вовчанська йдуть? Оце саме головне питання. Якщо вони націлились на Вовчанськ, то яка їхня стратегічна мета? Бо ми, Вовчанськ – це дуже близько до кордону, а ми маємо розуміти, куди вони далі можуть хотіти. А я чув, як, якщо не помиляюся, командир підрозділу, один із командирів підрозділу «Кракен» говорив, що, ймовірно, у вологих мріях росіян є там мрія перебити логістику Харків-Київ. Е, ну, ще хтось там розповідав з експертів, що росіяни дивляться на угрупування військ, яке знаходиться поблизу Куп'янська, і таким чином вони хочуть туди йти ще звідси. Ну, чесно кажучи, ще раз наголошую, будь-який аналіз стратегічних намірів супротивника – це збір інформації, яка є. А щодо Харкова, на даний момент, що можна очікувати? Головна теза росіян – санітарну зону на території України. Да? Тобто вони найближче там Суми вони розбирають, як то кажуть, Сумщину, ну і, звичайно, Харківщину. Що можна ще очікувати?
А, а на Сумщині там так само загострення. Це частина оцього контрнаступу чи це якесь відволікання?
Ні, дивіться, ну давайте говорити відверто. Е, якщо взяти там Чернігівська, Сумська і Харківська область, це десь приблизно вісімсот кілометрів того кордону україно-російського. Якщо взяти п'ятдесятитисячне угрупування і розмазати його на вісімсот кілометрів, ну, звичайно, це буде ні про що. Так, буде багато протистоянь, загострень, диверсійних груп, але на такому, на, на такій ділянці фронту <laughs> таким, не, таким колгоспом не наступають. Це зрозуміло. Але ми ж повинні свідомими бути того, що вибори в Путіна вже і інаугурація вже сталися. День Побєдобєсія в них вже пройшов. Почати мобілізацію без проблем він може будь-коли, в будь-який момент. З економікою в них все суперово. Приріст економіки більше трьох відсотків, незважаючи на якісь там санкції і все те інше, що там ми так дуже сильно розраховували. Тому в них з цим проблем нема. Накопичення грошей в них є. Китай допомагає, Іран допомагає, Північна Корея допомагає, Білорусь допомагає. Які в них проблеми? Це в нас проблеми. Розумієте? А в них проблем нема. Якраз саме в цьому контексті зосередження сили заходів. Але, ще раз наголошую, якщо ми можемо говорити про те, що чи може Путін мобілізувати мільйон, та запросто може мобілізувати, питання в тому, за який проміжок часу. Але кліч «Вставай, страна огромная» він ще не робив. І то дивіться, що вже ми маємо півмільйона російських окупантів на території е, України. Тобто, розумієте, питання зараз, давайте не забувати, що в них ще є армія строковиків, яких так трішки залучають, але не в повному об'ємі. А скільки там особового складу? Російська армія не така маленька, тому обесцінювати, скажімо так, подвиг наших солдатів і розповідати нам про якихось там чмобіків, ну це ж якраз таки ставка і робилась на те, що ми там хі-хі-ха-ха, та там чмобіки, зараз наші леви їх порвуть. Там давно не чмобіки, розумієте? Це є друга армія світу, яка дуже добре оснащена, вміє воювати і теж воює вже третій рік повноцінно і теж вчиться. Тому сказати, що там ха-ха, ха-ха не вийде. Що стосується мирних мешканців Харківщини, я вже казав, що одна із цілей Путіна і оці всі движення, які він зараз робить, ці всі рухи, це націлено на те, щоб мільйонне місто почало, скажімо так, робитися внутрішньо переміщеними особами. Це навантаження на економіку, це навантаження на дуже багато речей. Е, якщо є впевненість в тому, що в нас сили засобів для отримання цієї ділянки фронту, цієї достатньо, значить треба для того, щоб збивати паніку, ну треба як мінімум не допустити великого переселення народу за рахунок, там, не знаю, там, зниження податків бізнесу, щоб люди просто, ну, не, не психували і не уїжджали, щоб тут все пропало. Але з другої сторони, я би не був такий безпечний в цьому контексті. Ще раз наголошую, росіян лайна, яке летить, дуже багато. Все залежить від того, де вони його зосередили і яка їхня остаточна мета. Тому, скажімо так, маринувати м'ясо не рекомендую.
А, пане Ігоре, ще хотіла уточнити, оці північно-корейські ракети, росіяни їх тільки по Харкову і застосовують. А чого тільки по Харкову? А воно далі не летить чи воно не тої якості? Що з ними не те?
Ні, ну давайте говорити відверто, вони застосовують їх де можуть, просто е, перші, перші, які були вилучені, ті, що там їхні елементи були досліджені, це якраз е, того напрямку Харків. А де вони ще застосовують, ну мені таких доповідей не роблять, тому я не знаю. Щодо дальності роботи цих ракет, повірте мені, в росіян є весь спектр ракетного озброєння на будь-яку дистанцію. Тобто, починаючи від коротких дистанцій, закінчуючи стратегічними ракетами і так далі. Тобто в них, в них є весь спектр. Північно-корейські ракети чим е, значимі для нас в контексті, м, там використовувалися мікрочіпи, і вони двадцять третього року випуску, розумієте? І використовувалися мікрочіпи, а Північна Корея, вона взагалі-то під санкціями вже двадцять років. Тоді питається в цій задачі, а де вони їх взяли? Е, позиція Китаю також в цьому контексті не на користь України. От просто я, от, скажімо так, от це, саме на це звертаю увагу. А кількість можливості росіян купити, зробити, ну ми пригадуємо там, що росіян осталось ракет на два-три залпа. Ну, я пригадую все, що говорив Буданов, я, в мене пам'ять хороша, флешка в голові теж хороша. Ну, ми ж бачимо, що не два-три залпа, а вони добросовісно, росіяни, налагоджують виробництво, знову ж таки, маючи дуже потужну команду економістів, яких не можна недооцінювати. От, і саме головне, маючи фінансовий запас за рахунок своєї бензоколонки.
А, пане Ігоре, вони розкачують ситуацію і намагаються посіяти паніку в Харкові чи і в Сумах теж? Бо нам тут оце в чаті при е, якісь там заїжджі козачки пишуть, що ой, в Сумах вже нічого нема, не телебачення, не інтернету, це почули про Харків і вже прям збираємося.
Не знаю, я говорив з Віктором Бобиренком, він з Сумах. Сьогодні вечором, от, після вашого ефіру, в мене буде з ним стрім. Кому цікаво, хай заходять, він якраз безпосередньо, він живе в Сумах. Я його спитаюся, чи він ще не збирався. Ну, якби збирався би, то я вже б знав. Тому давайте говорити відверто. Питання не в конкретно якомусь місці, а питання в дальності до російського кордону, розумієте? Суми дуже близько до кордону. І росіяни мають певні сили, засоби, які вони накопичили, вони їх можуть лушпашити по різним напрямкам, навіть хоча б заради того, щоб спровокувати хаос, паніку, це одна історія, але щоб розтягнути наші збройні сили, наші резерви. Тому де вони, де буде основний їхній удар, про це знає Буданов, якщо він буде аналізувати мапу бойових дій і розвіддані, а не знову бутангувати і нам, як провидиця, розповідати, що от росіяни ще давануть в травні, а вже в червні буде контрнаступ вже наш. Ми вже їм дамо ответ.
Ну, то я пригадую, як минулого року казав, що в травні війна вже закінчиться двадцять третього року. І в Крим ми мали заїхати. Я все, все добре пам'ятаю. Тому ще раз наголошую, де буде зосереджений головний удар, я не можу зараз прорахувати, але по тим, по тій інформації, яка в мене є відносно відкритих джерел, росіян дуже серйозна кількість військ зосереджена, зокрема, на Білгородщині. Ну от давайте дивимося, скажімо так, я, напрямок Вовчанська, ну, найбільш був імовірний і очікуваний нами, але він може бути відволікаючим, може бути не основним. Ну, але ж в нас є генерал Сирський. Ну, все, значить, ми віримо в Зе Се У, донатимо на Зе Се У і робимо все те, щоб Зе Се У виграли.
Часів Яр і ситуація там. Їм же ж ставили росіянам дедлайни захопити Часів Яр то до побєди, то до інавгурації. В них це не вийшло, як ми бачимо. Часів Яр тримається, і вони й далі будуть продовжувати його атакувати.
Дивіться, ну, я говорив в багатьох ефірах, що взяти отак от до Дня Побєди Часів Яр, то в них точно кишка тонка. От. Що стосується взагалі ситуації Часів Яр, і, зокрема, там, де є населений пункт Іванівське, от, тобто там дійсно загрозлива ситуація, але остання буквально там інформація, ну, станом на сьогодні, е, кількість штурмів з боку росіян, е, скажімо так, зменшилась. Нам трішечки зараз полегшало з боєприпасами, якими ми фактично перешкоджаємо їм на ура бігти. З другої сторони, зменшилась для того, щоб вони будуть перегруповуватися і повторно давити. Чи зменшилась, тому що вони понесли дійсно непоправні втрати за рахунок штурмів Часов Яру і штурмів Очеретину. Не знаю. Це знову ж таки це має бути загальний збір інформації. Але на даний Часів Яр – це висота, яка тримається. Для нас це є досить серйозне, має дуже серйозне значення. Але я би ще не дав з рахунків напрямок Авдіївсько-Покровський напрямок, зараз там, де Очеретине і далі. Не скидав би з рахунків, тому що Покровськ для них це серйозна логістична жила для нас, скажімо так, тому що через Покровськ, це що з Дніпра їде на наше угрупування військ, воно йде через Покровськ, і фактично долізти, перебити цю логістику для них є принциповим. Тому Очеретино ломиться до траси Покровськ-Костянтинівка і взагалі не дивляться в сторону Покровська. Треба готуватися біля населеного пункту Нью-Йорк. Це зараз я не про Америку, а про наш Нью-Йорк. От, і треба бути уважними на лівому фланзі Вугледара. Тобто це, ну, це мої роздуми, ще раз наголошую, аналізуючи карту з точки зору піхотного комбата, а не з точки зору там стратега-генерала, який закінчував академію Генштабу.
А, пане Ігоре, вчора президент призначив Олександра Трепака командувачем С С О. А, хотіла розпитати, як бійці на це зреагували і хоч щось більше, ну, ми розуміємо, що це командувач С С О, що це людина там, ну, максимально не публічна, але так мало про нього інформації, ну, що прям, ну, дві фотографії ті розмиті.
Так, хватить фотографії. Ми знаємо, що це рекрут, ми знаємо його героїчні подвиги, які він чудив, <laughs> скажімо так, в Донецькому аеропорту. От, ми знаємо, що це є сам професійний боєць підрозділів С С О, тобто не льотчика прислали командувати спецпідрозділами, розумієте, а доморощений. Отже, знає всю специфіку. Головне, щоб зараз, зараз сили спецоперацій використовувалися як сили спецоперацій, а не як піхотні лінійні підрозділи, які кидають в окопи для стримування тих чи інших складних напрямків. Оце є серйозна проблема. Якщо в нас є резерви, то піхотні вони мають виконувати, тримати лінію, а сили спецоперацій мають проводити спецоперації. І питання диверсій, рейдів, роботи в тилу ворога – це їхня головна завдача. А, знаєте, мікроскоп забивати цвяхи, ну, хватить. В двадцять другому році ми забивали цвяхи мікроскопом, тому що в нас просто катастрофічно не хватало людей. Сьогодні в нас теж людей не хватає, але давайте говорити відверто, у нас сьогодні не двісті тисячна армія в Україні, а майже мільйонна. Розумієте, так? Тому в цьому контексті я вважаю, що мікроскоп цвяхи забивати ми не повинні. І є велика надія, що доморощений ССОшник зробить так, як має працювати С С О. Ну, по крайній мірі, в мене довіра до цього офіцера є. А більше не можу сказати. Будемо дивитися по ділам його. Тим більше, що, ще раз наголошую, він не з паркетних. І це саме головне.
Угу. А, стосовно, ну, ми ж розуміємо, що ССОшників в піхоту не від хорошого життя використовували, і, очевидно, через брак ресурсу. А чи є вже надія на те, що е, і закон про мобілізацію, і те, що підвищили мобілізаційний вік, вони запрацюють і у військо потягнуться? Ну, принаймні, я можу сказати по своєму колу, що в мене є ті знайомі, які от зараз готуються і вже там знають, куди підуть.
У мене теж багато таких знайомих, які от зараз готуються, і це Богу дякувати. Я вже віддав на прикладі своєї родини, ну не буду називати, хто там пішов до військкомату. Кажу, ну і що там? Ну, було сім чоловік, ухилянта привезла поліція, бо в нього була бойова повістка, він там петляв, бігав, втікав. От, е, четверо були студенти, а два мужика приїхали, просто прийшли без повістки йти в армію. Я знаю таких прикладів дуже багато. Нині є центр по навчанню працювати на безпілотних апаратах, дуже серйозний центр волонтерський. Випускний, скажімо так, тренування, чотири бійці захотіли поїхати в нашу соту бригаду українську, дивитися, що там, як до чого. Поїхали.
вже мобілізувалися, скажімо так, і, і пішли воювати. Тобто не все так страшно в нашій країні, в тому плані, що не все пропало, є ще патріоти, хватає патріотів, але, скажімо так, мало. А закон про мобілізацію повноцінно запрацює, і перше підкріплення у Канаді йде не раніше осені, я вже казав, тому що ми бачимо, що він вісімнадцятого числа вступає в законну силу, для того дається час для реєстрації, потім ще два місяці навчання, бойове злагодження, мобілізація, і лише тоді резерви у війська надійдуть.